Якщо ви нас запитаєте, чим можна якісно почистити м'які меблі, матраци, салони авто або килимове покриття, то ми, без сумнівів, порадимо вам саме KARPAKS VENUS. Використовується для усунення таких забруднень, як затоплені ділянки ковролінів, засоленість, потожирові забруднення, плями крові, залишки харчових плям та барвників, олії, жиру, молока, томатної пасти, соусів, кетчупу, блювоти. KARPAKS VENUS – це продукт з регульованою піною, тому він не піниться у камері брудної води вакуумної машини. Однак у випадках, коли ви додаєте підсилювачі, а це може бути форс, мультиспрей або крістал, потрібно час від часу перевіряти бак або використовувати піногасник антифоам. Поради з використання. Метод преспрею. двадцять сорок грам засобу, в залежності від ступеня забруднення, на два літри води. А, приготовлений розчин повинен вийти однорідним. Ви просто його заливаєте у розпилювач. Метод екстракції – це п'ять двадцять грам, також залежно від ступеня забруднення, на п'ять літрів води. І заливайте у бак. Ми всім радимо після хімчистки використовувати кислотний ополіскувач Rinse New. Він нейтралізує всю ту хімію, яку ви використовували. Ціна за банку вісімсот п'ятдесят грам чотириста шістдесят вісім. За відро десять кілограм, що буде вам вигідніше на п'ятнадцять відсотків, чотири шістсот вісімдесят. Цей засіб, після якого у ваших клієнтів буде не тільки чисті м'які меблі, а й приємний запах, який, як ми всі знаємо, залишає тільки позитивні емоції. Для детальної консультації пишіть або дзвоніть нам. Залюбки допоможемо вам та оформимо замовлення.